Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо з вами розклад. Я помаленько, я казала, що в, в, у, у родині переїзд, і я дуже зайнята була ці дні, дуже відверто скажу вам, намучилася, але десь так, де декілька розкладів я такі робила для вас, це карту дня. І так, у нас розклад на тиждень з четвертого березня по десяте. І будемо дивитися. Так, я сподіваюся, ось так вам. Вибачайте трошечки. І так, починаємо з четвертого по десяте березня двадцять четвертого року і починаємо з овнів. І так, дорогі овни, у вас десяточка кубків. Ви знаєте, це якась спадщина, це якісь дивіденди, накопичення, це, можливо, купівля, продаж, як це називається, нерухомості, автомобіля. Це великі гроші. Але дивіться, що значить великі гроші? Для когось тисяча євро або тисяча гривень – це великі гроші, так? Ось, ті, хто, наприклад, отримують дві з половиною тисячі гривень пенсії, для них і тисяча гривень дуже великі гроші. От просто напишете, чи для вас дійсно великі гроші євро, е, гривень, тисячу гривень, комусь десять тисяч гривень великі гроші, величезні вже гроші, а комусь і сто тисяч гривень зовсім невеликі, тому що людина крутиться, кож, має свій бізнес і тому подібне. Тому це відносно, саме для вас це великі гроші. Я би сказала, що ви зібрали якусь суму, можливо, що це якась може бути спадщина, купівля хати, городу, якоїсь плантації, щось таке важке і дороге, купівля, навіть якщо це тільки перстень діамантів. Ось, по цій карті йдуть розмови про гроші і бажання, бачите, бажання кудись вкласти. Ось якось так. Тепер переходимо, ну, це ще, знаєте, ваше коріння, можна сказати, ваше, як би це сказати, ваша родословна, ваша родинна якась тема ще може бути. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, якась а, втрата у вас, біль, страждання. Це біль дуже, не, не обов'язково, що це м, Ну, як би це пояснити, нелюбовного, можливо, плану. Але може бути і зрада, і якийсь, якась втрата, біль, страждання. В тому плані, що, можливо, отримаєте якусь звістку, а можливо, ви побачите, що вас зрадили. Це і розлучення може бути, це коли хтось вам щось сказав, я ну не люблю я тебе, або ще щось. Ну, зрозумійте, оце, знаєте, коли ви не помічали знаків цієї людини, коли ви їх ігнорували, тому ви прийшли до цього. Вам Всесвіт мав показувати, вам ваша інтуїція мала показувати, що щось не те. Ви просто ігнорували, і тому ви дійшли в цю болючу, дуже-дуже болючу, дуже така зрадницька карта. Ось. Ну, це треба тепер пережити. Це, можна сказати, такий урок у вас. Але ви зрозумієте, що це урок трохи пізніше, якщо ви будете відсторонитеся від цієї справи, якщо ви дійсно наберетеся мужності і розберетеся в цьому, тоді е, через крок у вас буде дійсно розуміння, що це урок для вас, можливо, навіть духовний і дуже болючий. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, важкі часи якісь, можливо, спина буде боліти, от як мій чоловік. Ми тягаємо а, меблі, допомагаємо родині, так? Ось всі вихідні, і а, оце є, програється ця карта. Ну, от у нього, він близнюк, і, можливо, у вас так само. Можливо, якась, е, дуже робили ви тяжко цього тижня, так? Це е, перегрузили свій, своє тіло, не обов'язково спина, це просто втома. У вас буде на наступний тиждень том, втома. Ще що може бути, що ви занадто багато наберете на себе обов'язків. Розподіліть їх. Оця карта так і радить, розподіліть. Ще що може бути, що ви не висказали своїх е, бажань, не висказали своєї непогоди, і вас це енергетично задавить. От енергетично це задавить. Це перегорання, до речі. Перегорання від війни, наприклад, перегорання від якихось е, неприємних моментів. Вам потрібно просто відійти від цього, просто відпочити, просто, і бачите, і дивіться, і десятка, будьте обережні, відпочиньте цей тиждень, тому що буде ще гірше. Знищення повністю організму, як би це сказати. Вам потрібен відпочинок. І через цей стан ви не бачите майбутнього.
Тепер переходимо до а, раків. Дорогі раки, яка красота! Дорогі раки, я вас вітаю, у вас ваша енергія, риба у воді, це ваше, ваш знак. Дивіться, це приємні моменти, це може бути, давайте так, а, і народження дітей, і емоційні новини якісь дуже прекрасні, це чудові новини, які приходять, це е, закоханість, це знайомство з кимось, це просто приємні розмови. У вас любов до себе перевершує вас, знаєте? І а, від а, залишків ви можете любити когось. Тобто у вас таке розповсюдження по всьому тілі хороших, приємних емоцій. Це, я так скажу, що вам буде дуже-дуже вдалий а, тиждень для вас. Дуже вдалий. Все абсолютно на емоціях, на приємних моментах. Дуже гарний тиждень. Всього найкращого вам, дорогі раки. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас не дуже хороша карта. Тобто, її просто треба пережити. Це удар якийсь, це закінчення чогось, закінчення роботи, розрив контракту, це і розлучення. Це щось різко припиняє свою роботу. Але ви вже підозрювали про це, вас вже попереджали, тому що перед цією картою іде дев'ятка мечів. Тобто страхи у вас по цьому питанню вже були, і воно справдилося. Ось. А що я можу сказати? Це треба пережити. Ця карта говорить про, е, як би це сказати, про найтемнішу ніч перед світанком. Тобто це останній момент, який потрібно пережити. Переживіть його гідно, не падайте на коліна, не здавайтеся. Повірте мені, прийде новий день, прийде нове, е, нові мрії, нові бажання, нові можливості. Ось, переживіть просто цей тиждень. Нелегкий тиждень, скажу відверто, але його треба просто пережити. А ну, подивимося, що тут у вас. Ага, тут може бути у фінансах. Скоріше за все, з фінансами щось. Ваше фінансове становище похитнутися може. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, що у вас випадає, а у вас колесо фортуни. Ну, знаєте, давайте спочатку з позитиву. Позитив – це в тому, що на кінець-то йдуть якісь переміни, на кінець-то щось зрушиться з місця. Вам фортить.
А ви, е, як то кажуть, Glückspilz, це щасливий гриб, як німці кажуть, так? Щасливчик, давайте скажемо так, ви щасливчик цього тижня. Легко, е, ви кругом, все встигаєте, все у вас виходить, але є і темна сторона. Тобто може повернутися якась ситуація, якась кармічна ситуація, про яку ви вже, можливо, і забули. Може повернутися якась людина, це може бути людина приємна е, з фронту. Може бути і неприємні новини з фронту. Але зараз я подивлюся. Ну, тут, бачите, новий початок. Тобто може прийти людина і почати з вами якийсь новий початок. Зараз ось так, щоб ви бачили. Тобто може прийти у ваше життя, повернутися якась людина, щоб почати з вами щось нове. Тобто почати все спочатку. Як ви вирішите, це ваша справа. Якось так. Це може бути, до речі, народження дитини теж у вас цього тижня. Щастя таке, дитина народилася, песенятка народилися. Якось так. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас лицар жезлів. Тобто тут і кар'єрна сходинка, тут і відрядження у терезів може бути. Тобто, знаєте, таке несподіване відрядження. Це можуть бути і військові, пересування військових, це може і завітати військовий, це може військовий повернутися додому, а навпаки, або навпаки призвали когось. Якось так. А ще може бути кар'єрна сходинка. Тобто ви приблизно на півшляху до своєї мети в кар'єрі. Ось. Ну, все у вас вдається. У вас сил вистачить тільки на одну справу, до речі. Тому цей тиждень робіть самі невідкладні, самі такі, які вам, ну, як то кажуть, конче потрібно зробити. Тому що вам може сил не вистачити. Такий трохи угорілий тиждень. Спробуйте, спробуйте, і у вас все вийде. Ось, ага, бачите, де, у декого дуже відповідальна дорога, тобто відрядження якесь дуже відповідальне. Це можуть бути і волонтери, це можуть бути і взагалі відрядження по роботі, або навіть переїзд. І так, тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас вісімка е, цих монет, і вона говорить про, як би це сказати, про таку невтомну працю. Цілий тиждень будете як білка в колесі, працювати, працювати, працювати. Але ця карта і, від, як сказати, вона вам і гроші дасть, ця карта. Ця карта вправної праці, такої не, не потужної праці, наполегливої праці цілий тиждень. Тобто вам можуть запропонувати роботу, хто був без роботи. Але пам'ятайте, що це буде дуже важка праця. Праця, знаєте, якщо не тілесна, тобто мішки не, тас, не мішки таскати, то цілий день за робочим столом не розгинаючись.
або за конвеєром. Це, от знаєте, як годинничок, як годинничок. Це може бути і конвеєрна якраз робота. Це дуже важка робота вам випадає цей тиждень. Наберіться сил. Наберіться сил. От паж, е, паж мечів випадає, тобто, це, знаєте, це може бути і з вашими дітьми. Якась непосильна праця, виховування дітей, наприклад. Теж таке може бути. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас дев'яточка монет, і вона говорить про якісь гроші, про якісь кошти, про а, якусь нерухомість навіть, і про ваш статус. У вас прекрасний статус, у вас прекрасні можливості цей тиждень купити нерухомість, але дивіться, ця карта говорить про особистість, про ваше особисте. Тобто купуйте цього тижня в першу чергу щось особисте для себе. Тоді ви будете задоволені. Займіться своїм тілом, своїм зовнішнім виглядом, теж говорить ця карта. Тепер переходимо, але вам, бачите, якось трошечки буде щось важко буде у фінансах. Можливо, не так легко буде продати щось, купити. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, у вас випадає помірність, тобто нікуди не спішите, все гармонізується. Якщо ви з кимось сварилися, з кимось якісь непорозуміння були, ця карта говорить про примирення, про згладжування вуглів, кутів. Ось, і такий час ніби зупинився. У вас буде відчуття, що все зупинилося, ніяких новин, ніякої інформації. А побудьте на самоті, помедитуйте, займіться своїм внутрішнім світом, тобто своєю психікою, своїм емоційним світом. Відпочиньте емоційно. Оця карта про це і говорить. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас п'ятірочка мечів. Не дуже хороша карта, але це, знаєте, втрата дружби. Це програшний варіант. От що, чим би ви зараз не займалися, дуже-дуже, от саме що дуже важливе, це програшний варіант. Не думайте про це. Відійдіть, перепочиньте, не сваріться. Це, знаєте, ще коли через одне якесь невдало сказане не в той момент слово може посварити вас з усіма. З сусідами, на роботі, з колегами, з, з дітьми, з дружиною, з чоловіком і тому подібне. Будьте обережні, що ви говорите. Не обрубуйте усі нитки, усі зв'язки. Вам вони колись ще знадобляться. Беріть на себе відповідальність за свої слова. Це теж дуже-дуже важливо. Але критична ситуація, дійсно дуже критична ситуація. І тут у нас іде імператор. Будьте мужніми, але це не значить безголовими. Тобто добре розумійте, що ви говорите. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, у вас якісь страхи з'являються.
А хтось вас залякав, можливо, хтось вам... Угу. Дев'ятка кубків, емоційні страхи. Бачите, емоційні страхи у риб. Тобто це говорить про те, що ви чогось боїтеся, прильотів. А, ну, це, це звичайна річ, коли людина чогось боїться, так? Але подивіться добре, що це за страхи. Розберіться в них, чи дійсно ці страхи е, явні чи уявні. Чи є вони взагалі в наявності? Чи ця ситуація дійсно така страшна, як вам здається? Розберіться, чому у вас є ці страхи. Страхи стати бідним, страхи стати одиноким, як оця карта говорить про одинокість, так? Нехватка когось. У вас, можливо, з'явиться такий страх, а може я все життя залишусь сама. Якось так. Не дуже приємна карта, можна навіть сказати, дуже неприємна карта, але займіться своїм особистим станом, тобто своєю емоційною е, точкою, цією е, стороною життя, емоційним станом своїм займіться і розберіться, де ваші страхи, чому ви боїтеся. Повірте мені, вони зразу можуть відійти. Ну, звичайно, прильоти вони нікуди не, не втечуть. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам усім гарного, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!